Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск дещо нестандартно з наших головних українських новин та ще й з несподіваного повороту. Сьогодні і наші українські ЗМІ, а також міжнародні повідомляють, що президент України Зеленський призначив Буданова керівником Офісу президента. У соціальних мережах Зеленський повідомив наступне, що зараз Україні потрібно більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони та безпеки України, а також на дипломатичному треку в перемовинах. І Офіс президента служитиме виконанню передусім таких завдань нашої держави, розповів Зеленський. Президент наголосив, що генерал-лейтенант Буданов має спеціальний досвід на цих напрямках та достатню силу для досягнення результатів. І я не дарма говорю про несподіваний поворот, тому що останніх декілька днів наші українські ЗМІ активно публікували інсайди, насамперед з подачі видання «Дзеркало тижня», що Зеленський визначився з новим головою ОПУ, і ця новина від вечора тридцятого грудня, і що за даними джерел «Дзеркала тижня», кандидатом на посаду голови Офісу президента є уповноважений із санкційної політики Владислав Власюк, і що дехто в Офісі президента називає Власюка власністю Єрмака. Я в своїх випусках не цитував взагалі ці так звані інсайди, про це взагалі жодного слова не говорив, хоча я бачив багато повідомлень, не лише на сайті «Дзеркало тижня», ось повідомлення, новина блискавка на сайті видання New Voice, також на Цензорнет, на сайті видання Фокус, П'ятий канал, Прямий, багато наших центральних засобів масової інформації, провідних про це писали. Більше того, навіть тридцять першого грудня були статті з аналітикою на тому ж виданні, на сайті видання New Voice, що містер Ікс замість сірого кардинала, чи справді можливий наступник всемогутнього Єрмака був, є і буде на Банковій лише скромним виконавцем. Така аналітика на базі фейку. Звісно, були емоції в соціальних мережах навіть від наших деяких депутатів. Наприклад, депутат спочатку від партії Тимошенко, потім від партії Порошенка Бригінець, він взагалі знімав відео і кричав про протез Єрмака, про зворотній відбір Зеленського. А тут такий поворот. Я постійно наголошую про те, що на цьому каналі немає, не озвучую неперевірену інформацію, на цьому каналі немає вигаданих інсайдів, різних пліток, лише достовірна інформація, офіційні заяви. Я завжди показую, намагаюсь показувати усі джерела, і це все можна перевірити. Достатньо просто в пошук вести речення, і одразу пошуком все можна знайти. Якщо я озвучу якісь інсайди, то це завжди інформація з перевірених джерел, авторитетних, як правило, це міжнародні засоби масової інформації, відомі журналісти, які дорожать своєю репутацією. І не розповсюджую спеціально різні фейки заради хайпу, переглядів, підписників, тому що я поважаю своїх глядачів. Загалом щодо Буданова, про це, про його призначення ми поговоримо ще у наступних випусках.
Я наголошу, що була новина у дві тисячі двадцять третьому році, що Буданов вступив до аспірантури Острозької академії на спеціальність політологія. Тому цілком можливо, що Буданов буде представником політичної сили президента України Зеленського, можливі різні повороти, цілком можливо, це не просто призначення Буданова на посаду керівника Офісу президента України. Щодо міжнародних новин, то сьогодні одна з головних новин, про що повідомляють усі провідні ЗМІ, це те, що Москва заявила, що надала США так звані докази псевдоудару України по резиденції Путіна. І загалом щодо цієї події навіть Москва зняла відео, як російський генерал передав військовим аташе США в Москві ці так звані докази. Зверніть увагу на те, як американські військові аташе посміхаються з цих так званих доказів, а московський генерал стоїть такий серйозний, опустив голову, тому що всі все розуміють. До речі, вчора в повідомленнях в міжнародні ЗМІ прямо писали і видання The Washington Post, і New York Times, що американська розвідка повідомила, що дійсно українські дрони в ніч на двадцять дев'яте грудня пролітали на території Новгородської області і що ціллю був військовий об'єкт. Американські ЗМІ не уточнили, який саме військовий об'єкт, проте цілком можливо, що наші українські дрони летіли на тринадцятий арсенал ГРАУ в Новгородській області, який був атакований, наприклад, в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. І тоді була така серйозна бавовна, навіть відселювали мешканців навколишніх населених пунктів, тому що на цьому арсеналі ГРАУ зберігаються ракети, і балістичні ракети, іскандери, корейські, північнокорейські ракети, також ракети до систем залпового вогню та інше озброєння. Невідомо, які були плани, однак мови про удар по резиденції Путіна немає, і Україна повністю спростувала ці московські фейки. Важливо, що сьогодні пролунала заява від Служби зовнішньої розвідки України про те, що Кремль готує масштабну провокацію з жертвами для зриву мирних переговорів. Служба зовнішньої розвідки повідомила, що очікуваний час напередодні або у ході святкування Різдва за юліанським календарем сьомого січня, тобто шостого-сьомого січня. Місцем проведення може бути обрано культову споруду або інший об'єкт з високою символічною вагою на Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. Для фальсифікації доказів, доказів так званої причетності України планується використати уламки ударних дронів західного виробництва, які будуть доставлені до місця провокацій з лінії бойового зіткнення.
Те, що Путін може організувати і загалом Кремль планує операцію «Рязанський цукор два», цьому не варто навіть в цьому сумніватися. Особливо дивлячись на те, які сьогодні лунають заяви, крики і вереск Кремля. Наприклад, Захарова сьогодні верещить, кричить про те, що буцімто звірства Києва, лунають крики і від московського патріарха Гундяєва, якого вразила так звана жорстокість З С У. Уже Гундяєв почав рота відкривати, кому-кому йому точно б варто було б мовчати. Лунають заяви від московських політологів, що світ не визнає військовим злочином удар по кафе та готелю у Херсонській області, вир емоцій, в тому числі і сьогодні на Росії стоїть на повну, пропагандисти максимально накручують росіян. І вчора ввечері була заява від Генштабу, що Сили оборони України завдають ударів виключно по військових цілях. І що Україна не била по цьому кафе і цьому готелю у Херсонській області. Тому Кремль дійсно готує підґрунтя для того, щоб організувати операцію в стилі «Рязанський цукор два». А тим часом лунають гучні крики з Кремля вустами Медведєва та не тільки. Москва сьогодні активно кидається на Фінляндію. Медведєв сьогодні заявив, що Фінляндія заплатить за свою русофобію. Більше того, є повідомлення в російських ЗМІ, що посольству Фінляндії на Росії передали книгу про так звану фінську та шведську русофобію, і що ця книга складається з двох розділів, і що ці два розділи містяться на сто двадцяти сторінках. сто двадцять сторінок. І це навіть книгу на Росії написали про так звану русофобію Фінляндії та Швеції. І чому Кремль сьогодні знову активно кидається на Фінляндію? В першу чергу через те, що фіни затримали московське судно тіньового флоту путіна, і сьогодні це також одна з топових тем в профільних російських ЗМІ, що фінська влада розкрила, що перевозило це судно. Це судно перевозило метал. А фінські ЗМІ прямо пишуть, що це судно заарештували, що заарештували, затримали вірніше, що заарештували двох членів екіпажу, і що розпочато розслідування місця обриву якоря та тросу. Москва займається провокаціями, вона вже пошкодила п'ять підводних кабелів зв'язку між Фінляндією та Естонією, і зараз Фінляндія на це реагує. Вчора була заява від Каллас, глави дипломатії Є С, що тіньовий флот Москви атакує критичну інфраструктуру Європейського Союзу. І, звісно, Москва дуже не хоче, щоб затримували танкери тіньового флоту путіна, щоб була жорстка реакція з боку Є С в Балтійському морі. Тому що якщо буде така реакція, а вона має бути, то відповідно Москва втратить значну частину доходів від експорту енергоносіїв та й не тільки. І як вчора заявляв американський генерал Годжес, що якщо Балтійське море для Москви буде перекрито, то Москва буде вимушена завершити цю війну уже у цьому дві тисячі двадцять шостому році.
Щодо міжнародних подій, сьогодні також одна з таких головних тем – це протести в Ірані. Уже декілька днів поспіль протестують іранці, вони протестують щодо економічної, соціальної та іншої політики, є багато повідомлень міжнародних ЗМІ. І що важливо, є заяви президента США Трампа, який виступив на підтримку протестувальників в Ірані. Трамп погрожує владі Ірану діями в разі продовження придушення протестів, які спалахнули в країні в останні дні дві тисячі двадцять п'ятого року через погіршення економічного стану та політичні утиски. Іран вже робить гучні заяви, спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні наші українські ЗМІ повідомляють, цитують заяву від заступника міністра енергетики Андарака, що Росія в тому числі і сьогодні, другого січня, вдарила по нашій українській енергетиці, вдарила по енергетиці Миколаївського та Запорізького регіонів. Але тут що важливо? Важливим є те, що сьогодні одна з топових тем російських ЗМІ – це те, що Збройні сили України нанесли ракетний удар по Білгороду. І російські пропагандисти пишуть про удар по Білгороду і про наслідки, що десятки тисяч жителів Білгорода залишилися без світла. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.